Тютюн в цигарках і марихуана використовувалися впродовж багатьох століть, але лише недавно процес пароутворення цих речовин став популярним. Що ж каже наука про цю технологію? І чи справді ця технологія робить куріння безпечнішим? При звичайному курінні тепло від вогню викликає перехід речовин з твердого стану в газоподібний. У цигарках при згоранні тютюну виділяється нікотин, який потім потрапляє у вашу кров через легені, викликаючи пришвидшення серцебиття, звуження судин, вивільнення дофаміну в мозку і підвищення психічної активності. Але оскільки нікотин є стимулятором, то одразу після припинення його надходження ви почуватиметеся розбитими і хотітимете його ще, що в підсумку призводить до нікотинової залежності у багатьох людей. У випадку з марихуаною її активний компонент тетрагідроканабінол або Т Г К розпилюється і слідує тим самим шляхом у вашому тілі, але з трохи іншими ефектами, які ми пояснювали в нашому відео «Вплив марихуани на ваш мозок». Під час тютюнопаління достатньо всього лише шести секунд, доки активні компоненти досягнуть вашої нервової системи, на відміну від жувального тютюну або їстівної марихуани, коли часу потрібно більше. Але в процесі куріння ви змушені вдихати ще й дим. Цей дим містить частинки, які не встигли або не змогли згоріти. Вони утворюють смолу у вашому тілі, викликаючи рак, почорніння зубів і зниження чутливості смакових рецепторів. Ось тут в гру вступає вейпінг або вдихання аерозолів. Якщо нагріти активні компоненти достатньо, аби вони перейшли у форму аерозолів ще до початку горіння і реакцій з іншими сполуками, то ви теоретично отримаєте швидкі ефекти без шкоди, пов'язаної з вдиханням диму. До складу електронної сигарети зазвичай входить скляна або металева камера, через яку пропускається електричний струм, завдяки якому камера може нагріватися до контрольованої температури, щоб створювати пару з мінімальним згоранням. А це означає, що ви вдихатимете набагато менше диму. Серед любителів марихуани випарники теж стали популярними, оскільки рослинний матеріал можна нагріти до певної температури, зазвичай це приблизно сто вісімдесят п'ять — двісті десять градусів за Цельсієм, дозволяючи екстракцію пари, що містить лише Т Г К. Для електронних сигарет використання рідини для випаровування замість сухого тютюну стало дуже поширеним. Ця рідина містить воду, нікотин, спеціальну основу і ароматизатори. Усе це випаровується і утворює аерозольний туман при невисокій у порівнянні з цигарками температурі. Але далі все стає складнішим. Рідина для випаровування містить основу аналогічну тій, яка використовується у виробництві косметики та харчових продуктів. Цією основою є пропіленгліколь, основним призначенням якого, окрім ролі розчинника, є поглинання водяної пари.
Він ще використовується для створення штучного диму на сцені, а також може подразнювати очі і застосовуватися як компонент лікарських препаратів. Отже, що трапляється після тривалої інгаляції речовин з електронної сигарети? Вчені досі вивчають ці ефекти, і хоча в С Ш А агентство F D A схвалило використання таких рідин, багато чого ще належить вивчити. Склад електронної рідини до того ж може сильно відрізнятися в різних виробників практично без будь-яких норм стосовно компонентів. Деякі з них містять діацетил – хімічну речовину, яка, як відомо, дає вершковому маслу його характерний смак. Вдихання цієї хімічної речовини може призвести до утворення рубців в легенях або фіброзу, що відоме як попкорнове захворювання легенів. Ця дивна назва пов'язана з сотнями працівників фабрики з виробництва попкорну, які вдихали цю речовину і зазнали незворотних патологічних змін в легенях. Це приклад того, чому відсутність контролю якості рідин для електронних сигарет повинна викликати серйозне занепокоєння. Але сучасні дані свідчать про те, що випарники вводять нікотин з набагато менш несприятливими ефектами через знижений вміст канцерогенних продуктів і майже повну відсутність диму. Але менш шкідливо не означає безпечно. Електронні сигарети з доданими ароматизаторами, такими як чорниця або виноград, як виявилося, містять інші шкідливі речовини. З іншого боку, дим все ще залишається проблемою. Частинки, що виділяються з випарників, відомі як ультрадисперсні частинки, впливають на здоров'я легенів. Викликає занепокоєння і те, що ці електронні сигарети вважаються безпечнішими для здоров'я, через що вони стають більш привабливими для молоді. Дослідження показало, що частина підлітків з шостого по одинадцятий класи, що постійно використовують електронні сигарети, зросла від шести до двадцяти відсотків протягом трьох років. Крім того, значна частина інформації про шкоду звичайного куріння пов'язана з довготривалими дослідженнями, і рак теж з'являється, як правило, в пізні періоди життя. Оскільки використання випарника почалося відносно недавно, у нас просто немає таких самих досліджень для електронних сигарет. Тому ми змушені чекати, щоб дізнатися більше.